Пригоди Рекса. Пікнік. Мешканці подвір'я нетерпляче чекали біля хвіртки. Вони вирішили влаштувати пікнік на березі річки. А кінь Маврикій усе ще збирався. «У мене для вас сюрприз», – викрикнув він зі стайні. «Але мені треба ще трохи часу, щоб усе завершити». «Гав, гав», – озвався Рексик. «Ну тоді доженеш нас». Усі вирушили до річки. Попереду йшов півень з курями. Вони несли плед. За ними йшли качка і гуска з великою парасолею. Коза, корова і кіт несли їжу. А за ними біг Рексик і котив м'яч. На улюблений пляж біля річки вони прибули одночасно з родиною бобрів, що мешкала під лісом. «Ей, це наше місце!» – закричав півень. «Ми перші прийшли». «І ще чого!» – крикнув бобер татусь. «Ми завжди приходимо сюди на пікніки, бо живемо неподалік, тому пляж належить нам. Повертайтеся на своє подвір'я». Точно! Малі бобренята підтримали татка писклявими голосами. Жоден лісовий хутрянець не вказуватиме мені, що я маю робити, обурилася гуска Гелгула. Ми прийшли на пікнік, і ми зробимо тут пікнік. Гел-гел, кури. Розстеляйте плед, наказала гуска. Слухняні кури взялися до справи. Навіть не думайте влаштуватися під тим деревом, закричала пані Бобриха. Мої діти стрибають звідти у воду. Ну тоді вони муситимуть стрибати з іншого місця. Кукуріку, загорлав півень. Я тобі дам кукуріку, ти гребенястий. Не на жарт розізлився бобер тато. Гребенястий? Гребенястий? Крикнув півень. Подивіться но, який дотепний, зараз я тобі покажу, дикуне. І півень, настовбурчившись пір'я, підскочив до бобра, щоб провчити його своїм твердим дзьобом. Пан бобер відразу використав свій міцний хвіст. Бах! Пролунало на пляжі, і півень приземлився в очереті. На його захист вийшли кури, і всі разом кинулися на пані Бобриху. «Стійте!» – намагався зупинити їх Рексик. «Навіщо битися? Тут поблизу багато місць, де можна зробити пікнік».
Ко-ко-ко, закуткудакали кури. То хай бобри і шукають собі інше місце. Здавалося, що бійка неминуча, але на пляж нарешті прискакав мудрий кінь Маврикій. Що тут відбувається? Спитав він. Ми хочемо провчити бобрів, ко-ко-ко, закуткудакали кури. Вони виганяють нас із пляжу. І-го-го, серйозна справа, замахав головою кінь. Але, може, обійдемося без бійок? Ви можете провчити бобрів, зігравши з ними у волейбол. Як вам така ідея? Можна і так, погодилися кури. Але в нас немає сітки. Це і є мій сюрприз, який я приготував для пікніка, сказав Маврикій і стягнув зі спини старанно сплетену сітку. Треба було тільки повісити її між деревами, що росли обабіч пляжу, і поле для волейболу було готове. А що скаже команда бобрів? Запитав кінь. Ми погоджуємося на гру, відповів бобер тато. Хто виграє, той залишається на пляжі. Так розпочався незвичайний матч, і що далі, то більше забувалася сварка, з якої він почався. Бобри і кури гарно забавлялися, відбиваючи м'яч над сіткою. Коли кінь Маврикій дав фінальний свисток, ніхто навіть не запитав про рахунок. Замучені спортсмени з обох команд сіли на траву і почали частування. «Ну як, вдався пікнік?» – запитав у Рексика Азор наступного дня. «Ще й як! Гав-гав!» – відповів Рексик. «Ми знайшли нових друзів. Не уявляєш, яким чудовим може бути волейбольний матч між командами курей і бобрів».